І сьогодні ми переходимо до новин бізнес-школи «Крок». І сьогодні в нас в гостях Ольга Михайлівна Карпорова, директор бізнес-школи «Крок», із важливим анонсом події двадцять першого вересня о одинадцятій годині. Даю вам слово.
Дякую, Марина. Дорогі друзі, хочу всіх вас запросити на подію, яку ми запланували провести, як сказала Марина, двадцять першого вересня об одинадцятій нуль нуль, це субота. Це буде зустріч в форматі бізнес-клубу, на якій будуть присутні провідні викладачі бізнес-школи, експерти, представники бізнесу. Формат зустрічі відкритий, і ми будемо говорити про той складний час, в якому ми зараз ми живемо, як працює і виживає наш бізнес, тому що ми знаємо, які складні і важкі часи і випробування ми проходимо зараз. І ми поділимося нашими думками, роздумами, рекомендаціями, прогнозами про те, що очікувати бізнесу в наступному році. І я думаю, що ця дискусія буде плідною, цікавою, і тому я вас всіх запрошую, приєднуйтесь, приходьте. Формат буде у нас офлайн, але буде можливість і участі в онлайні для тих, хто не зможе прийти. Запрошую всіх, і випускників, і студентів, і викладачів, і всіх бажаючих, повторюю, двадцять першого вересня об одинадцятій годині в бібліотеці університету «Крок». Дякую всім за увагу. Чекаю і до зустрічі.